Вони першими зустрічають переселенців, з'являються на місцях прильотів одразу слідом за рятувальниками, щоб надати плівку та будівельні матеріали. Вони – партнери українського представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців. У Міжнародний день захисту прав людини місія відзвітувала про тридцять років роботи в Україні. Починали з допомоги депортованим кримським татарам. У лютому двадцять другого ситуація та обсяги допомоги змінилися докорінно.
And now, during Russia's
І наразі а, з тим, що Росія розпочала повномасштабну війну в Україні, дуже багато прав людини порушено кожного дня. І, звісно, основне право – це право на життя, адже людей вбивають та люди страждають кожного дня.
тридцять років роботи спробували показати у тридцяти світлинах, під кожною історії людей. Пані Олена упізнає на фото тих, кому допомагала. Жінка й сама двічі ставала біженкою. У чотирнадцятому покинула рідний Луганськ, у двадцять другому – Сєвєродонецьк.
Оце ось в таких випадках, бачите, одна е, жіночка, тому наші співробітники, звісно, нададуть їй допомогу, бо вона, це якраз і є інсталяція, от наш співробітник закриває вікна, це отак воно тоді буде виглядати.
Організація, де працює Олена, виконавчий партнер місії ООН в Україні. Вже десять років вони евакуюють мешканців прифронтових територій, часто стаючи мішенню для росіян. Зізнається, досі їм щастило. В результаті обстрілів пошкоджували автівку, втім співробітники не були поранені, але не можуть відмовитися від небезпечних поїздок. Біля лінії фронту досі живуть люди.
На жаль, вони залишаються ще на місці і не виїжджають поки, розумієте? От з людьми працюємо, працюють психологи для того, щоб сказати, що все-таки це небезпечно. І це того не варте, ну, не це майно, коли не буде вас, ви розумієте, але, на жаль, не всі чують.
Багато з тих, хто наважується кинути свій дім, їдуть до Одеси. Одні прямують у безпечніші західні райони або у Європу, інші, попри скарги на дорогу оренду, залишаються. Таких в області вже двісті вісімнадцять тисяч, і чверть з них – діти.
Є як і люди, які приїжджали і думали, що ми тут тимчасово, це як Миколаївська область, також внутрішньо переміщена особа з Херсонської області. А є все ж таки з часом змінюється позиція, і люди обирають залишитися. Обирають залишитися не тільки в Одесі, а й в цілому в Одеській області.
Сам урочистий захід з нагоди ювілею дуже символічно перервався у самому розпалі.
Одесі оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, пройдіть в укриття.
Представники ООН запевнили, що не збираються припиняти допомогу Україні і будуть надавати її стільки, скільки потрібно. Людмила Цабренко, Аріна Небохід, Перший міський.